18 числа вже, коли горіли КАМАЗи в переулок до Верховної Ради і до Кабінету міністрів, люди стримали натиск Беркуту і кидали гранати, два снайпера зверху стріляло, а один кидав гранати в людей, в натовп, там, де саме більше людей було, люди розбігалися, така хаотична була трохи атмосфера.
Добре, я перезвоню.
Ну і Беркут два кроки зробив, зупинився, зробив, зупинився, потім пішов, і люди хлинули. Там були спочатку самооборона, а потім вже там і цивільні були, і багато різних людей. Почали бігти, всі втікати, один одного топтати. Я так зачепився за одного, впав, другий раз впав, а третій раз тут мені лягла дубінка, мене перекрутило і почала мене гамселити. Біжать, толпа там кричать, крик, шум, то таке вже це. Біжать, і кожен б'є, там по двоє, по троє над тобою стоїть, я собі не повірити. Я добре, що я ляг так під щитом, я щоб спину не побило. Руками, ногами відбив, цей догори підняв. І ну, з такою вони злостю, так якби їх випустили з якогось вольєра, це не брати, в них очі червоні, в них слюна тече, вони з такою злою б'ють, кажуть, тебе надо Україна, на тебе ще Україну. І так палюгами і ногами гамселять, що це просто кров'ю все заливається, тако харкає, плює тобі в лице. Просто тако не бачиш, тако кліпаєш, просто як змиваєш. І от така справа. І тут біля того, що мені ще повезло, що біля мене якось стояла біля стіни одна жінка, побачила, а тут вони, я бачу, вони біжуть далі. Тільки просто бачу, як чоботи летять, і вона підійшла до мене і каже, давай я тобі поможу, вони тебе вб'ють. І ну так взяла, бо мене так якби за куртку чуть. Я коліном на бордюр і до стіни прижався. Там вона так мене прикрила, щоб добре не було видно.
Я перепрошую, то Інститутська?
Так, центральна вулиця. То якраз вони мене зловили десь напроти Національного банку.
А обличчя в тебе було в масці чи ні?
Ні, в мене все, вони з мене зняли шапку, я б абсолютно ні камуфляжу, ні балаклави, ні щита з собою не брав, тому що був готовий, але я не брав. І от вони мене там злапали біля Національного банку. Потім яка історія. Там, що не запам'яталось, тому що була якась така брама залізна кована, і за нею були люди. Я так поняв, вони там працюють, а я просив, щоб вони відкрили браму, щоб я туди переліз. Вони кажуть, ми не можемо, тому що там колодка чи що там висить. І знаю, що через браму мені передали чи то горнятко, чи то бутилку з водою. Я там щось попив, так повлив собі тут і так лежав. Потім Знаю, якось я чи піднявся, чи та ще жінка мені допомогла, бо трохи так виключало це. Там чуть далі в під'їзд мене підтягнули, Беркут бивша там дотовкав, та там ужас цей. Біля мене, десь метрів 4 від мене, був журналіст з польського каналу. Він мав жилет, там писало преса, і вони там його якось раз лупнули, якось так, я пам'ятаю, щось так приблизно. Він кричить, знає, що ти робиш? І вони його почали гамсели, він кинув камеру, вони там щось там почали товкти. Ну, я вже не бачу, тому що я себе захищав, так і цей. Ну, то в під'їзд мене зачекали, там ті били, я там так лежав під тим під'їздом, і потім почали надавати допомогу. Під час вони ще біжуть, там скорі, швидкі, це дівчата в касках, і запропонували їхати мені в лікарню. Ну, я відмовився, тому що я знав, що можна попасти. Я думаю, ліпше тут же десь, блін, виживу, не виживу, не знаю. І відмовився раз, потім ще як чи та сама жінка, чи інша. Я якось на нозі ставав, шкутильгав і напротив завели мене в будинок. Каже, йдемо, я знаю, там є ваші. Не знаю, хто ваші, наші, але я так вже погодився, що ти ліпше, щоб мене не забрали тут хто знає куди. І завели в цей будинок. Такі цегляні двері, якось я пам'ятаю, якось такі був, то якби по кругу. І там на сходах лежало багато людей, вкровавлений, там такий стон був, така акустика, коридор, і там всі лежать, і стонуть, кров стекла. Ну я прийшов, мені якось там дали коврик, бо там то якби жилий будинок, але коврики були в людей під ногами, скрутили, я собі положив, так на сходах там лежав, потім на вище підтягнули. І хтось з квартири там щось носив, воду чи молоко давали, що знаю, щось давали мені пити, не пам'ятаю що, ну, це такі дрібниці. І я так зрозумів, там якісь, ну, вона каже, щоб ніхто не глядати через вікно, каже, бо якщо ви заглянете, бо там ходили, обшукували, хто де сховався, каже, якщо вас... Я так поняв, там хтось був з автомайданівців, тому що, каже, якщо вас злаплять, то вам всім буде, типа, кришка, чи як вона там сказала, не знаю. Ми там лежали десь години, не години, не години, десь біля години, десь отак. І приїжджали машини, декого забирали, виносили.
А що ще, що там після того вже було?
Після цього мене з автомайдану, він каже, що він раніше був з автомайданом, а зараз він якось є в автодзвін, чи як це називається. Каже, ти не переживай, я депутат, ми тебе завеземо, так як сказав він, 117-ту лікарню. Ми їхали десь хвилин 20, Ми недалеко доїжджаючи, він каже, що дзвонять йому, ви туди не їдьте, бо вас там заберуть. Потім поїхали в другу теж, каже, цей. Він завіз в Солом'янську мене лікарню, зі мною ще була одна жінка зі Львова. Та жінка, знає, штани взяла, скрутила, зробила собі так, якби живіт вагітна, каже, якщо будемо зараз йшли, не дай Бог щось, то це твоя жінка. І десь в домі були якісь там розборки, і що ти не з Майдану, що там десь в домі щось, якась драка була, якщо би щось. Ну, туди завезли мене швидко на операційний, помили, наложили шви тут під цим. І завезли до київлянина в цей, як то називається, на Харківський масив. Туди на ніч, а вночі мені подзвонили, це як і Попадюк. Попадюк позвонив, що зранку за мною пришлють машину в 6 годині. Там мене київляни відмили і цей, штани випрали, так, і в 6 годині прислали на машину і перевезли вже машиною мене до Павла Гудкова. Там Павла Гудкова викликали два лікарі, потім зранку був травматолог і невропатолог, оглянули і домовилися далі на другий день, що зробити знімки, там і на Золочів відправили. Ну так, приблизно воно було. Ну і там нижче тут вже виходить.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.